Дав селітри перед зимою, пропала озимина. Це рубрика «Агрофейл», де ми розповідаємо про типові помилки, які роблять аграрії і як їх уникнути. Сьогодні поговоримо про те, чому озимина може загинути після внесення азотних добрив восени.
Growex допомагає годувати світ.
Як показує практика, в ґрунті ніколи не буває такої кількості легкодоступних елементів живлення, яка забезпечить формування врожаю близького до потенціалу пшениці. Тому потрібно застосовувати мінеральні добрива. Найбільш популярне добриво, яке застосовується на пшениці і дає як мінімум гарний візуальний ефект – азотне. Наприклад, селітра, основне завдання якої у осінній період – це активізація фосфорної складової. Тому важливо контролювати пропорції. Азоту має бути настільки мало, щоб він не зміг вплинути на рослини. Наприклад, не сприяв небажаному зростанню нових пагонів перед початком зими та настанням холодів. При цьому кількість азоту має бути достатньою, щоб послужити каталізатором для фосфору. В ідеалі треба внести невеликі дози азотних добрив, переважно в амонійній формі. За потреби можна внести стартову дозу двадцять-тридцять кілограмів на гектар у вигляді вапняково-аміачної селітри, аміачної селітри, сульфату амонію, касів тощо. Після попередників, що залишають багато рештків, норма може бути дещо збільшена. І часто буває, що фермери азотом зловживають. Вони вважають, що чим більше селітри вдасться внести, тим краще буде урожай. Але це не так. На початку росту азот надходить у рослини інтенсивно, але об'єм його осіннього використання незначний. Лише вісім-десять відсотків загальної кількості азоту засвоюється в період від сівби до весняного відновлення вегетації. Це означає, що більша частина азоту просто втрачається. Через перебільшене азотне живлення з осені в пшениці різко знижується зимостійкість і вона переростає. Відбувається посилене кущення на ранніх етапах і наростання вегетативної маси. Через це утворюється пагонів більше норми, забагато. Навесні через загущення перші міжвузля сильно витягуються і як результат щупле зерно. А там, де щупле зерно, там і недобір по врожаю. Затримання росту коренів і депресія початкового росту рослин. Коренева система розвивається переважно у верхньому шарі ґрунту. Це знижує стійкість рослин проти зимових несприятливих умов. Значне ураження посівів шкідниками і хворобами, що зменшує зимостійкість. Внесення восени високих доз добрив із вмістом нітратів, аміачна селітра, каси та сульфатів, сульфати амонію, магнію, призводить до втрат азоту і сірки протягом зимового періоду. Як запобігти агрофейлу? Отже, в осінній період важливо забезпечити помірне азотне живлення шляхом внесення стартової дози азотних добрив у розмірі двадцять-тридцять кілограмів на гектар, підбору оптимальної форми азоту. Для осіннього внесення краще використовувати аміачну селітру або сульфати амонію. Уникнення внесення високих доз азотних добрив, особливо в посушливих умовах. Завдання осінніх добрив на основі азоту полягає в підтримці рослин, їх оптимальному підживленні для того, щоб пережити зиму, а не для того, щоб отримувати нові плоди. Завдання осінніх добрив на основі азоту полягає в підтримці рослин, їх оптимальному підживленні для того, щоб пережити зиму. Тепер ви знаєте, як не допустити такого агрофейлу в себе. Ставте вподобайку цьому відео, якщо сподобалося, та підписуйтесь на канал. До зустрічі на каналі Growex.